Словакам прес зараз прилично. І починаючи з нашого матчу, і те, що ми десь не забили, вони реалізували свої моменти, перемогли. І після того бачив повністю матч проти Іспанії, як вони грали, і два моменти, два м'ячі. Ну, нічого не подіє. По підбору футболістів команда досить хороша, да, і як ніколи вона зараз досить хороша збірна, досить зіграна. Так що команда непроста, але я впевнений, що нам під силу здолати їх на виїзді.
Ну, я не можу спитати за Шевчука, будете зараз тренувати?
Ні, вже ми вже все відпрацювали, так що вже, да, Слава.
Щільний контакт. <laughs> Вже працювали? З одного боку, могли б з іншого тепер вже, так?
Слава поговорили, в принципі, Слава трошки дувся, але так, все так, звичайно, це було на фоні жартів. І згадали ситуацію, посміялися. Ну, Слава сказав, що подякував, що я йому трошки зробив більше відпустку. Адже <laughs> додому з'їздив в Луцьк до батьків, запитав, чи був на Шацьких озерах, Слава сказав, не встиг, якби трошки більше, то б з'їздив. А так зараз все нормально, ситуацію розібрали, з цим проблем немає, так що.
Знакомых у меня особо ни там, ни там нет, поэтому как бы отношение к ним одно, это уважение как к соперника, но очень хочется выиграть, потому что нам эти там очки очень нужны, и независимо от того, конечно, мы хотим замахнуться, занять те места, которые дают по праву принимать непосредственно сразу участие в чемпионате Европы, но есть еще третье место, если мы наберем сам максимальное количество очков по отношению с другими группами, мы тоже можем попасть напрямую, поэтому для нас каждый матч это как бы не на жизнь, а на смерть, потому что, я думаю, будет каждое очко иметь значение. Я помню, мы с молодежной сборной тоже заняли третье место в группе, или второе, не помню, и нам не хватило одного очка, чтобы пройти. Это было еще 86-87 год, молодежная сборная. Поэтому опыт есть, и хочется, конечно, наконец-то попасть в финальную часть.
Я ж не тренер. Як буду тренувати, я вам скажу, хватає людей, не хватає. Є головний тренер, який приймає рішення, кого визивати, кого ні. Довизвали, ви знаєте, і Гладкого. І я думаю, що є якісь, мабуть, в когось пошкодження, або тур був в чемпіонаті, тому гравці мають перш за все відновитися і тоді вже приймати рішення, бо для нас це, в принципі, на даному етапі це дві вирішальні гри. Багато ще матчів буде, але все рівно вони є, можна сказати, основними.
Ну, вы знаете, много можно посмотреть на Люксембург, который нам больше создал моментов там, играя, да, в первом тайме. Поэтому можно сказать, что они сильнее там и испанцев, можно сказать, что испанцы нам два момента создали, а Люксембург четыре момента.
А Словакія один момент чи два моменти.
Да, поэтому можно все говорить. То есть игра на игру не похожа. Сейчас играем с Белоруссией и будем разбирать ее и готовиться.
Якщо згадати наші матчі з білорусами, це завжди непрості матчі, тому що білоруси уявляють собі, що ми фаворити. Подивимося хоча б на турнірну таблицю, у нас 12, у білорусів лише 4. Зрозуміло, що ми фаворити у цьому матчі, і білоруси саме так і ставляться до нас. Їм треба не дати українцям забити у цьому матчі. Відповідно, я думаю, що гра буде важка, білоруси сконцентрують увагу на захисті, але в них небезпечні контратаки. На відміну від попереднього тренера, Хацкевич взяв майстерного досвідченого Глеба, який має чудове бачення поля. Це небезпека для нас, безумовно, так само. Тобто в них є хороші гравці для контратаки. Подивимося знову ж на той же матч Бате у кваліфікації до Ліги чемпіонів у плей-офф. Вони вміють контратакувати. Тому Білорусь небезпечна команда. Словаччина в цьому відборі успішна, тому що вона поки що набирає 100% показник очок. Це додає їм впевненості. Безумовно, що з ними буде грати складніше, ми граємо на їхньому полі. От, але у нас немає іншого виходу, треба вигравати. Ми сподіваємося, що словаки програють в Іспанії, потім ми виграємо у них і зрівняємося. Це наш план. Це наш план.